То, знаєш,
Що ти вже правиш з самого ранку?
Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Всім доброго раночку. Та вам правлю. Знаєте, коли би не лягла спати, де би не була, завжди рано встаю. От завжди рано встаю.
Я ще раніше, я тобі вже писала, спиш?
Вчора так та вона мені пише, спиш, а я так спала. І Софа, відколи я приїхала з відпочинку, ми з Віталіком спати лягали друга ночі, третя, пів другої, а рано підйом сьома година. То такі людина спати.
А ти як в хаті є, я спати не можу.
Ти не можеш?
Не можу спати, я відчуваю твою енергетику.
Ні, я так себе висипала конкретно. Хоч спухла, не спухла.
Ні, немає.
Ні? Тут так прохолодно в тебе, до речі.
Дуже.
Дуже класно. Тут ні кондиціонеру не треба взагалі.
Я думала, буде жара, якщо чесно.
І я думала так.
А взагалі жари немає.
Так що, кавалерочка, знаєте, то така ситуація, хочете, не хочете, але мусить кожна людина рано встати,
Тільки зараз не кричи, бо Злата спить.
файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом беріться до роботи. Ну, то сказала Злата спить, що я дурна, я що вже не буду робити. П'ю водичку, Софа робить каву. Я тут такий маю модний дуже чайник. Все вже піддивила кавалерка. Та й будемо стріпуватися, та й будемо щось далі робити, так? Я нині на город не була.
Та. Та який город, ти що?
Кавалерка мені пише.
Я вчора заслабла.
Під відео пише кавалерка. Галина так, ні, що я не вмію ніц на городі робити, ще щось.
Та.
Я так, а я так подумала собі, але ніц не відповіла.
Ти знаєш, я вчора.
Але я зараз можу сказати, ви знаєте, кавалерка, напевне, немає такої роботи, що я не вмію робити. Ну, але знаєте, ви як так написали сміло, так чітко, Галя і город то дві різні типу речі є.
То точно.
Хто вам таке сказав? Ви що думаєте, нас в дитинстві хтось жилував чи ще щось? Ми на городі робили з самого дитинства в селі. Ну, але то таке, кавалерка, ви собі там пишіть, що хочете.
Слухайте, я вчора як прочитала.
Пишіть, та, а у Софія слабла вчора.
Знаєш що? То я тобі скажу, то з такими українцями москалів не треба. Я вже то давно зрозуміла.
То багато хто говорить, наш сам втопив.
Не, мене не знають, в житті не бачили, поняття риси обличчя противні.
Ага. Ну, а мене
Ну то не можу я бути ангелочком на личку.
а я казала тако, ні, у нас така є одна дівчина.
Риси обличчя. А головне, знаєш, що заходжу на сторінку, і десь кажу, заходжу на сторінку.
І знаєш, як говорить?
Ну, та там такі риси.
Ну, та чекай.
А ще й квіточки, зайчики і котики на заставку. А зробиш мені каву, будь ласка?
Знаєш, і тобі?
Та зроби.
Ти знаєш, що мені на Закарпатті каву носили, що популярно скажу.
Ну, заслухай, ти не на Закарпатті, ти в Яричеві.
Носили. Я речі, ну, може, це саме. А я то як вдома, так?
Так.
І ми так файно сіли. Щось говорила. Ти мене збила, збила. Я Віталік щось.
Що за коментарі щось?
А коментарі? А коментарі сила, але я довго не читала їх.
<laughs> Галя взагалі їх не читає, каже, слухай, ти ж якась. Я сижу за столом, зайшла в Фейсбук. Головне Фейсбук. То казав вчора Віталік, я дуже люблю <laughs> Фейсбук. Там як не вічна пам'ять, то один негатив.
Як то включити?
Виключи просто. І лий воду.
А що тут?
Зараз,
Ти я не розумію. Ти
зараз він ще раз і це.
Ти в сраку сама себе розібрала.
Вже розібралася.
Розібрала.
Ти ділова.
Ти якийсь модний чай. Що воно? Все.
Все, все, та тепер можеш лити. 100, бачиш?
Але ти бачив, який чайник?
Має 100 писати.
Писала 100. Ви написали, ви не забрали, що там не живі.
Хоч такий.
Ні, але ти бачив, який прикольний? Бачила, кавалерка, який чай?
Білу Бреса вчора писала, що ми класні.
Ага.
В Тіктоці.
Оте тут кавової машини немає. Я вже так навчилася на
Ні, моя вдома. Все, давай мені ту каву. Красуня, що ж ти робиш таке?
Та йду лице повтираю. Не хочу йти в душ, бо мала спить, знаєш.
Угу, треба, щоб вона спала.
Нехай там, хай спить дитина.
Потім підемо помиємося.
Та добре, що нікуди не треба гнати, були б вдома, вже би летіли десь, правда? Тут складу нема, то можна, знаєш, а то зразу.
Я тобі зараз можу придумати завдання?
Ні, ні. Та ти собі придумай завдання.
Я вже всі завдання придумала.
Вже все придумала?
Так, звичайно, плани розписані в мене вже погодинно.
Так?
Так.
І куди ми сьогодні?
В Красне до мене їдемо.
Так, то я знаю. То я ще вчора знаю.
Їдемо до мене, а потім йдемо на басейн.
На басейн?
Так.
Ну, файн. Хочеш, Віталік, на басейн?
Треба замовити лежаки.
Та треба покликати подружку.
Так. Яку подружку?
Тараску.
<laughs> Ще вам її нині треба, вам ще її мало.
Та вона буде спати до обіду, вона була на дні народження, ти що?
Та. Так.
То ми вчора ранні пташки, ні?
Так.
Культурно, скромно. Боже, скільки кавалерка в війську є кавалерочки, я в шоці.
Так.
Я в шоці.
Такі дівчатка гарні.
А той хлопчина такий чорненький, пам'ятаєш?
Та-та-та.
Вчора такий гарний.
Хлопчина.
Ну такий.
Зараз Віталік дасть, який хлопчина гарненький. Віталіку, що таке?
Угу.
А.
Ти кажеш.
Віталік, ми йдемо на басейн?
Та ясно.
Йдемо, там такі кавалерка, тут така класна локація є, там, де вчора нас Софа за їх завезла по снідати, пообідати і повечеряти. Там такий смачний теплий салат, там курка йде, мікс салату, перець.
Перець.
Ні, ні, креветки там найкраще.
Да.
А, Віталікові креветки, я мені ні.
Так, то теж моє коронне блюдо. А знаєш, що треба взяти сьогодні? Треба взяти але нам ми їдемо до мене, то мама голубці робить.
Голубці робить?
Та вони коли теплі, вони такі смачнющі, народ. Просто. От просто от такі теплі подані їсти.
Я не знаю, я бачу, я люблю просту кухню. А що то в тебе такі ноги, курва, брудні? А чого в тебе такі ноги брудні?
Та то полиняли ті босоніжки.
А що ти таке вик? Ну покажи, кавалерка. Кавалерка, дивіться, які собі босоніжки купила.
Линяє фарба, знаєш.
Я в шоці. Совка, де ти то викупила?
Де-де? В інстаграмі.
В інстаграмі?
Да.
Треба на провірених сайтах купляти.
То провірений сайт.
Провірений?
Конечно.
Я замітила, ти знаєш, по ногах зразу.
<laughs> За що то буває? Слухай, а ти як до мене їхала, ти ще не хотіла з п'ять чемоданів взяти?
Ні, мені то хватить.
Я бачу, в тебе такий чемодан, 18 сумок.
Я не знаю, чому ми так багато. Я вже Віталікові.
Я так думаю, що ти в мене скільки днів затримаєшся?
Я? Та де?
Так.
Та завтра додому.
А, я думала, тако, стільки чемоданів на 2 місяці вибралась.
Сьогодні. Ні, ну малі обіцяли, що ми підемо на басейн.
Ну, на басейн йдемо однозначно.
Ну, то свята, якщо дитині пообіцяли, сьогодні їдемо до твоєї мами, тата.
Так.
Я твоїй мамі такі файні взяла рушники.
Так.
Кухонні, ну, бо справда, ще кухня не готова.
А я бачила, ти ж там в сторі сказала, що я не люблю кольорових я не люблю, ти сказала.
Та бо я тобі, я не пам'ятаю. А я не пам'ятаю, ну, кухонні, ти любиш кольорові такі різні?
Ні.
Ну, я тобі взяла однотонні, ну, мамі взяла однотонні. А я не пам'ятала, які я тобі рушники дала.
Молочні.
Ну, і я тобі шампану ще взяла, не тобі, а мамі.
А, не мені, а мамі.
Того разу мамі.
Не мені, а мамі. От ти.
Я тобі лосіни взяла.
От ти уточнила.
Ні, сьогодні, але я сьогодні буду в такому класному костюмі.
Жовтому?
Ні, я сьогодні голубий вділа. Такий жовтий, ні. Треба сьогодні такий вдіти, бо буде спека, знаєш.
Нині та однині якраз.
Совка, ти знаєш, що я переконалася?
Що?
Що на літо можна взяти собі два-три костюми з сорочкою, знаєш, і більше, реально більше.
І більше нічого не треба. Та?
Ти подивися, я була на відпочинку, ну я всюди вожу тепер ті костюми.
Я теж про то думала.
Всюди. І навіть сюди взяла.
Файно.
Я сьогодні буду в цьому костюмі.
Який класний.
Жатка. Ти прикинь, він був в чемодані, навіть не мнеться.
Дуже. Дуже класний. Ото таке на літо, так як ти кажеш.
І подивись, то.
Клас. І сорочка.
То. І то четвірка, Соф. Сорочка і ще штани є.
А. І ще штани.
Ти прикинь? Так. Я взагалі чекай. Чи то є штани? Так. І штани.
Бомба.
То купляєш, коротше, один костюм собі, наприклад.
Ти маєш на всі випадки життя.
Ні, дивися, отак як ти з мамою.
Та.
Ти купляєш один костюм, ти забираєш оце, а мамі даєш ось це.
А мамі та.
І двоє маєте костюми. Прикинь?
Слухай, а то часом не на тому магазині, що я замовляла мамі там той костюм, а собі синій той осінній?
Так.
Та, то ти знаєш, я бачила них на сторінці, треба собі теж такий взяти. Ну я тими осінніми довольна.
Та треба. Софта. А ось цей, щоб ти розумів, кращого я не знайшла.
Серйозно?
Я тобі серйозно. Цей костюм вже був у буряці. Ні, Віталік?
Мгм.
В буряці був. І я тут то все повивела.
Там усе ти лейбо моя.
Та, коротше, то вдіваю і на басейні буду сьогодні королева.
Королева.
Та, сьогодні буду королева. Ой, так виспалась файно.
Ти мен...
Взагалі так добре. Ніде гнати не треба.
До речі, сюди хто не приходить, так всі говорять.
Балкон відкритий. <clears throat> Я б реально спала тут.
Аня приїхала, Аня приїхала. І так каже, тут у вас така аура, такий затишок, такий спокій.
Так. Я би тут просто тако лежала і релаксувала.
Ну.
То, що ми й зараз робимо.
Так, сьогодні неділя, треба відпочивати.
Ні?
У мене сьогодні законний вихідний.
Правильно. Правильно, в мене теж.
Так.
А де тут то записати, що у нас нині законний вихідний?
Ой, не знаю.
То в мене так на дверях, так?
Так.
Ну, запишемо.
Хіба що? Хіба що там запишемо?
Йди хоч ноги типу.
Та чекай, дитина спить, не хочу будити. Та то фарба полиняла.
Але то провірений інтернет мем.
Галя!
<laughs> Я ще такого не бачила, чесно.
Галя!
Я перше думала, що ти так ноги за.